Я хочу звернутися до усіх міських голів, до громад, які є в нашій державі і в нашій країні. Будь ласка, зберіться з силами. Нам потрібен спокій в державі. Найголовніше сьогодні – не допустити розколу у себе в громадах, не допустити дестабілізації ситуації в громадах. Я дуже прошу, міські голови, не робіть помилок, не намагайтесь пояснити свою ситуа-, свою поведінку, якщо буде таке відбуватись. Поясніть громадам, що тільки гуртом, тільки разом ми зможемо подолати того ворога, який є на сході України, і того ворога, який є внутрі, в нас всередині країни. Тому що всередині країни в нас не, біль, не, не, не менший ворог. І женіть в три шия таких поросюків, які приїжджають і намагаються дестабілізувати ситуацію, намагаються руками самої ж громади робити і чинити беззаконня. Я дуже вас прошу, найбільше нам потрібне спокій і єдність. І все буде гаразд. Слава Україні! Я дякую за те, що я, можливо, трішки емоційно, але це справді вже накипіло, і я думаю, що разом ми обов'язково зможемо досягти певного консенсусу.
Пані Ірина, мене звати Олександр Золотухін, у мене до вас два запитання. Чи могли б ви ще раз чітко сформулювати суть звинувачень пана Поросюка до вас і навести підстави, які він наводив? Ще раз чітко суть звинувачень і підстави цих звинувачень.
Він звинуватив мене у тому, що я, як я це бачила вже потім у пресі, коли він давав телефонний коментар, в тому числі телеканалу ЗІК, що я віддала земельну ділянку, яка передбачалась і була виділена під садочок, дитячий дошкільний навчальний заклад чи школу своїм родичам. У мене є дуже багато запитань, звідки в нього такі дані і хто йому сказав, що таке справді відбулось. Як він каже, люди кажуть. Ну ви розумієте, що це безпідставно в пев-, в повній мірі. Це безграмотно, і мені дуже шкода, що ті люди, які йому дають такі запитання, напевно, прочитати чи е, відтворити, підставляють його в такий спосіб. Бо я буду готова відстояти в суді, і я, звичайно, підготувала позовну заяву, і за кожне таке слово йому прийдеться відповідати. Я розумію, що він домовився вже зі всіма, як він це повідомляє, але тим не менше я буду відстоювати свою честь, гідність і ділову репутацію всіма законними і визначеними законом е, способами.
Ще раз підстави, Які, на яких він ґрунтується, ви так і не відповіли.
Люди кажуть, так, жодних рішень, жодних фактів, жодних документів не було надано.
Люди кажуть, більше ніяких підстав. Тобто не находив е, запит депутатський на відділ там земельних ресурсів чи на ваше ім'я особисто взагалі.
Ні, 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 ні усний, ні письмовий, жодних запитів не було.
Відтак я зрозумів, що ви готуєтесь до е, певної протидії, да, в правовому полі, а трохи можна подробніше про те, яким саме шляхом ви будете захищати свої е, права та інтереси.
Звичайно, в судовому порядку. Я буду звертатися до судових органів про захист честі, гідності і ділової репутації. Звичайно, я зараз раджусь з юристами, можливо, це буде позовна заява про наклеп, тому що насправді дві публічних особи органу, представницького органу, я на виборній посаді і він на виборній посаді. І за свої слова і особливо вчинки потрібно нести відповідальність. Я готова відкрито прийти, куди він скаже, на любу прес-конференцію, яку він вкаже, на любий, на любу е, площадку і відповісти на всі запитання,
Ну, невеличка порада, може, може вам є слід викликати його на публічні там дебати, теж під телекамерами.
в тому числі.
Може, це як один з методів.
Повідомлення про, про прес-конференцію, звичайно, були розміщені і в засобах масової інформації, і в соціальних е, мережах, але тим не менше, якщо би людина хотіла почути альтернативну думку або хоча б зрозуміти, що відбувається насправді в громаді, то про те, що він прибуває на територію міста Рава-Руська, повідомляється в міську раду, пишеться про це хоча б повідомлення, що такого-то числа відбудуться збори громадян і повідомляється про це місто, міську раду. На жаль, і цього не було зроблено, навіть через помічників. Тому що, я ще раз повторюсь, завдання стояло інше.